Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную вам познайомитися з рептилією, яка цілком спростовує твердження, буцімто дракони існують тільки в казках. Дозвольте представити вам комодського варана або дракона Комодо. Мешкає комодський варан на індонезійських островах. Раніше був поширений у Австралії та на Яві. Цей красень найбільший представник не лише варанів, але й всіх сучасних ящірок. І дійсно деякі особини можуть сягати завдовжки трьох метрів і важити понад сто п'ятдесят кілограмів. Комодського варана вважають реліктовою твариною. За останніми дослідженнями, вид остаточно сформувався в Австралії понад чотири мільйони років тому. З драконами Комодо пов'язано чимало навколонаукових міфів і міських легенд. Буцімто від його укусів жертва повільно вмирає через зараження крові. Мовляв, він харчується падаллю, у нього між зубів напхано продуктів розкладення і бактерій, і йому достатньо тільки вхопити жертву за бочок, а вона згодом сама загине. Або ж, що в дракона токсичний укус через його отруйні залози. Але отрута діє повільно. Тому знову ж таки варану достатньо раз вкусити потенційну здобич і спокійно чекати її смерті. Насправді все це моторошні побрехеньки. По-перше, дракони Комодо активні вищі хижаки. І вживання в їжу падалі – це вже дуже крайній варіант їхньої дієти. По-друге, вони ретельно стежать за гігієною ротової порожнини, по півгодини виштовхуючи язиком залишки їжі з-поміж зубів. По-третє, отрута варанів виходить не крізь спеціальні канали в зубі, так щоб гарантовано вразити жертву, а виділяється під ясна і потрапляє в слину. Максимум, для чого вона потрібна варанам, це підтримання чистоти ротової порожнини і допомога в травленні. Але природа й без токсичних укусів зробила цих красенів одним із найбільш ефективних мисливців у світі. Варани не дуже хороші бігуни, але неперевершено полюють із засідки. Вони здатні накопичувати досвід і навчатися.
Нападаючи на дуже велику здобич, вони виконують чіткий алгоритм дій саме для знерухомлення жертви. І їм чудово допомагають у цьому довгі кігті, потужний хвіст і гострі, як леза, зуби. До речі, зуби не прості, а вкриті емаллю, підсиленою сполуками заліза. А ще дракони Комодо допомагають людству в медичних дослідженнях. У дві тисячі сімнадцятому році вчені виділили із плазми крові комодських варанів потужний антибактеріальний пептид. Аналіз і результати тестів показали, що він ефективний у знищенні стійких до лікарських засобів бактеріальних штамів і навіть деяких грибків. Така ось чергова цікавинка природи. Трохи моторошна, звісно, але все ж таки, як будь-яке природне диво, прекрасна. Ну а я не прощаюся з вами надовго, адже у світі цікавинок безліч. До нової зустрічі і до нового дива. Побачимося!